Доброго дня! Вітаю вас, безоплатна правнича допомога. Я працівник системи безоплатної правничої допомоги, звати мене Світлана Волевач. Сьогодні тема мого виступу буде стосуватися порядку відключення від централізованого опалення, а також питання реструктуризації заборгованості із квартирної плати, плату за житлово-комунальні послуги, а також послуги за житловий газ та електроенергію. Основні питання, на які ми сьогодні я зверну вашу увагу, це, звичайно, нормативна база, на яку можна опиратися при вирішенні питань зазначеної нашої теми, загальні положення, порядок самовідключення власників, співвласників будівель, в тому числі житлових будинків, від центрального опалення, також порядок відокремлення відключення власників квартир та нежитлових приміщень багатоквартирних будинків від центрального опалення, порядок звернення до постійної діючої міжвідомчої комісії, як розглядаються звернення, строки розгляду звернень, підстави для відмови в наданні дозволу на відключення, сам акт про відключення квартир від мережі централізованого опалення і порядок саме оскарження відмов. Основна нормативна база, яка регулює дане питання, це, по-перше, Кодекс адміністративного судочинства України, а також закони України про теплопостачання, про житлово-комунальні послуги, Закон України про адміністративні послуги. Крім того, є наказ, постанова Кабінету міністрів України за 2005 рік за номером 630, звучить вона про затвердження правил надання послуг централізованого опалення, постачання холодної гарячої води, водовідведення, типового договору про надання послуг централізованого опалення, постачання холодної гарячої води, водовідведення, а також є наказ Міністерства регіонального розвитку, будівництва, житлово-комунального господарства України за 2019 рік за номером 169. Називається «Про затвердження порядку відключення споживачів від системи централізованого опалення та постачання гарячої води». Загальні положення, які можна зупинитися по цій темі. По-перше, споживач має право У встановленому законодавством порядку відключитися від системи централізованого теплопостачання. Це регулюється законом України про житлово-комунальні послуги, саме стаття 7. Варто звернути увагу на те, що відключення споживачів від мереж централізованого опалення та постачання гарячої води здійснюється тільки у тому випадку, коли технічна можливість такого відключення передбачена затвердженою органом місцевого самоврядування схемою теплопостачання відповідно до закону України про теплопостачання. Тобто, що це значить? Що забороняється самовільне відключення від мереж централізованого опалення та постачання гарячої води. Згідно пункту 7 прикінцевих та перехідних положень Закону України про житлово-комунальні послуги, у багатоквартирних будинках, у яких на день набрання чинності цим законом не менш як половина квартир та нежитлових приміщень відокремлена або відключена від мереж централізованого опалення, власники квартир та нежитлових приміщень, приєднані до таких мереж, не зобов'язані, але вони мають право виключно за власним рішенням у встановленому порядку відокремити або відключити від них свою квартиру чи нежитлове приміщення, влаштувати свою систему індивідуального теплопостачання, опалення та гарячого водопостачання у своїй квартирі. Так, це питання в нас регулюється наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва, житлово-комунального господарства України за номером 169. Затверджено воно порядком відключення споживачів від системи централізованого опалення та постачання гарячої води. Зазначений порядок визначає певні процедури. По-перше, це відключення власників, співвласників будівель, у тому числі житлових будинків, від системи мереж центрального опалення. І друге – це відокремлення відключення власників квартир та нежитлових приміщень багатоквартирних будинків від централізованого опалення. По-перше, орган місцевого самоврядування створює своїм рішенням, затверджує склад постійно діючої комісії саме для розгляду питань по відключенню споживачів від системи централізованого опалення. Зазначена комісія є консультативно-дорадчим органом місцевого самоврядування, і основним завданням є саме розгляд питань по відключенню споживачів від централізованого опалення або гарячого водопостачання. Порядок відключення власників, співвласників будівель, у тому числі житлових будинків від централізованого опалення, в першу чергу Потрібно рішення. Рішення щодо відключення власників, співвласників будівель, у тому числі і житлових будинків від централізованого опалення, приймається органом місцевого самоврядування за письмовою згодою власника, співвласників саме такої будівлі, в тому числі житлового будинку, з урахуванням рішення комісії. Власник, співвласники будівлі, в тому числі житлового будинку, подають до органу місцевого самоврядування заяву про відключення будівлі від централізованого опалення, яка складається в довільній формі. Зазначаються в цій заяві причини відключення, а також інформація про намір влаштування в будівлі системи індивідуального чи автономного теплопостачання, опалення або гарячого водопостачання. Для багатоквартирного будинку до заяви додаються також протокол зборів співвласників багатоквартирного будинку, витяг з протоколу, про ухвалене рішення саме про відключення будинку від централізованого опалення. Зазначаються особи, які уповноважені представляти інтереси всіх співвласників щодо відключення. Орган місцевого самоврядування на своєму засіданні за участі заявника або його представника приймає відповідне до законодавства рішення щодо відключення будівлі, в тому числі житлового будинку, від централізованого опалення і з урахуванням рекомендацій комісії, якщо такі є рекомендації. Копія такого рішення надається заявнику. Для відключення будівлі, в тому числі житлового будинку, власник, співвласники забезпечують розроблення проекту відключення будівлі, який відповідає вимогам державних будівельних норм, правил проекту системи теплопостачання будівлі. Розробляється він з урахуванням схеми теплопостачання населеного пункту. Звичайно, має відповідати вимогам чинних державних будівельних норм і правил. Відключення будівлі здійснюється лише в міжопалювальний період, але не пізніше, ніж 1 вересня. І витрати всі, які пов'язані з відключенням від централізованого опалення, здійснюються за рахунок власника, співвласників і інших коштів, які не заборонені законом. Після виконання робіт саме з відключенням будівлі складається акт про відключення Будівлі, в тому числі житлового будинку, від зовнішніх інженерних систем мереж централізованого опалення. І по одному такому примірнику складається для власника або представника та кожного виконавця відповідної комунальної послуги і для оператора зовнішніх цих інженерних мереж або там іншого суб'єкта господарювання. Підписується акт усіма присутніми сторонами, це власник, представник, кожним виконавцем відповідної комунальної послуги, а також оператором зовнішніх інженерних мереж або іншим суб'єктом господарювання, якщо їх залучали відповідно. Після підписання такого акту виконавець комунальної послуги повідомляє власника, співвласників про перегляд умов або розірвання договору про надання відповідної комунальної послуги. Що стосується порядку відокремлення відключення власників квартир та нежитлових приміщень від багатоквартирних будинків від централізованого опалення. Власники квартир нежитлових приміщень, приєднаного до централізованого опалення, мають право відокремити, відключити свою квартиру, нежитлове приміщення у разі, якщо не менше як половина квартир нежитлових приміщень цього будинку відокремлена відключення від централізованого опалення. Ну і влаштувати свою індивідуальну систему індивідуального теплопостачання в такій квартирі або в приміщенні. Для цього потрібно звернутися, як вже я зазначала, до органів місцевого самоврядування з письмовою заявою в довільній формі і зазначати саме причини відокремлення, відключення такого, подавати, і подається інформація про намір влаштувати систему індивідуального постачання опалення такої квартири, або це, якщо це не житлове приміщення, то такого приміщення. Заява переглядається на комісії, комісія надає рекомендації щодо можливих варіантів влаштування індивідуального теплопостачання опалення у такій квартирі. Витяг з протоколу комісії за результатами розгляду звернення надається заявнику протягом 10 робочих днів. Для відокремлення квартири або нежитлового приміщення розробляється Власник забезпечує саме розроблення проекту відокремлення від централізованого опалення, який виготовляється відповідно до всіх норм будівельних, і має забезпечити ізоляцію всіх транзитних стояків, а також, якщо є потреба, перенесення таких транзитних стояків. За потреби власник також забезпечує виготовлення проєкту встановлення системи індивідуального теплопостачання опалення у такій квартирі чи в нежитловому приміщенню, виготовлено відповідно до всіх будівельних норм і правил. Відокремлення квартири чи нежитлового приміщення від централізованого опалення, воно здійснюється в міжопалювальний період не пізніше 1 жовтня, саме у спосіб, який не перешкоджає постачанню теплової енергії гарячої води до інших квартир і нежитлових приміщень цього багатоквартирного будинку. Усі витрати з відокремлення здійснюються за рахунок власника. Після завершення робіт з відокремлення квартири чи нежитлового приміщення складається акт по одному примірнику для власника, для представника комунальної послуги, представника виконавця комунальної послуги з постачання гарячої води, виконавця робіт з обслуговування внутрішньобудинкових систем теплопостачання, виконавця робіт з обслуговування внутрішньобудинкових систем постачання гарячої води, а також для іншого суб'єкта господарювання, якщо залучала, в випадку його залучення. Такий акт підписується присутніми під час відокремлення, відключення власником квартири чи нежитлового приміщення і представником виконавця цієї комунальної послуги з постачання теплової енергії. Після підписання акта виконавець відповідної комунальної послуги повідомляє власника про перегляд умов про розірвання договору або надання послуги. І не допускаються примусове відокремлення, відключення від централізованого опалення власників квартир та нежитлових приміщень, які приєднані до централізованого опалення. Стосовно порядку звернення до постійної діючої міжвідомчої комісії. Власник звертається до цієї комісії з письмовою заявою про відключення.
В якій зазначає причини відключення. Якщо власники, наймачі, орендарі окремих приміщень мають бажати відключити весь житловий будинок, секцію або під'їзд будинку, то в цьому випадку необхідно подати до комісії колективну заяву про надання дозволу на відключення від мереж централізованого опалення квартири нежитлового приміщення, чи секції, чи під'їзду, чи будинку, і влаштування саме індивідуальної автономної системи теплопостачання. І може додаватися до заяви також копія протоколу загальних зборів мешканців будинку щодо створення такої ініціативної групи з вирішення питання по відключенні від мереж централізованого опалення, яка засвідчується саме власником цього будинку або уповноваженою особою. Стосовно строків розгляду питання, комісія у місячний термін приймає рішення. Якщо комісія прийняла позитивне рішення, то заявник отримує перелік організацій, до яких варто звернутися для отримання технічних умов для розробки проєкту індивідуального автономного постачання і відокремлення саме від мережі централізованого опалення. Підстава для відмови в наданні дозволу на відключення. Слід зазначити, що основною підставою для відмови у наданні дозволу на відключення є саме неможливість забезпечення у разі відокремлення приміщення даного споживача, секції, під'їзду від внутрішньобудинкових мереж централізованого опалення, безперебійної роботи сусідніх приміщень або будинку в цілому. Стосовно акту про відключення квартири від мереж централізованого опалення. Відключення може здійснювати тільки виконавець відповідної комунальної послуги або оператор зовнішніх інженерних мереж, а також залучений суб'єкт господарювання, який має відповідну ліцензію на виконання певних робіт. Слід також звернути увагу на те, що відключення здійснюється тільки у міжопалювальний період, як я вже зазначала попередньо, не пізніше за 1 вересня. І всі витрати, звичайно, які пов'язані з відключенням, здійснюються за рахунок власника, співвласника та інших коштів, які не забороняються законом. По закінченню таких робіт складається відповідний акт про відключення квартири чи нежитлового приміщення, секції, під'їзду, будинку від мереж централізованого опалення. В 10-денний термін подається заявником до комісії саме на затвердження. Після затвердження акта на черговому вже засіданні комісії сторони переглядають умови договору про надання послуг саме з централізованого теплопостачання. Стосовно оскарження відмов. Потрібно вказати, що рішення комісії про відмову в наданні дозволу на відключення від централізованого опалення і на відмову влаштуванні саме індивідуальної системи опалення, воно може бути оскаржено до адміністративного суду. Зупинимося на питанні реструктуризації заборгованості саме з квартирної плати, плати за житлово-комунальні послуги і послуги за спожитий газ та електроенергію. Це друга частина мого сьогоднішнього виступу. Основні закони, нормативна база, яка регулює ці всі питання, це зазвичай Закон України про реструктуризацію заборгованості з квартирної плати, плати за житлово-комунальні послуги, спожитий газ та електроенергію. Є постанова також Національної комісії, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики комунальних послуг за 2018 рік за номером 312. Постанова Кабінету міністрів за 2022 рік про внесення змін до постанови Кабінету міністрів за 2019 рік за номером 690. І також постанова Національної комісії, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг за 2015 рік. Називається вона «Про затвердження правил постачання природного газу». Хочу звернути увагу, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України ще за 2022 минулий рік за номером 206 про деякі питання оплати житлово-комунальних послуг в період воєнного стану, нарахування стягнення штрафів або пені, інфляційних нарахувань, відсоткових річних у разі несвоєчасної або неповної оплати за житлово-комунальні послуги було заборонено. Однак надання таких комунальних послуг у разі несплати або оплати не в повному обсязі не буде припинятися. Це постанова була видана в 2022 році. Стосовно реструктуризації заборгованості за спожитий газ спочатку. Саме відносини між газопостачальними організаціями і споживачами природного газу в нас регулюються правилами постачання природного газу, які затверджені Національною комісією про державне регулювання ще від 2015 року.
Визначено саме пунктом 25 цих правил, що у разі виникнення у споживача заборгованості за договором постачання природного газу за домовленістю сторін може бути укладений графік погашення такої заборгованості, який оформляється додатком до договору або додатковим договором про реструктуризацію саме заборгованості виниклої. Якщо в разі відсутності такого діючого графіку погашення заборгованості, постачальник має право грошові кошти, отримані від споживача в поточному розрахунковому періоді, зарахувати за рахунок погашення існуючої заборгованості споживача відповідно до черговості її виникнення. І укладення сторонами та дотримання споживачем такого графіка погашення заборгованості не звільняє споживача від виконання поточних зобов'язань за таким договором. У разі відсутності графіка заборгованості або його недотримання чи неоплати таких поточних платежів, постачальник має право у порядку, який визначений договором постачання природного газу, припинити або обмежити постачання природного газу на об'єкт споживача до повного погашення такої заборгованості. Пунктом 4.10 цієї постанови встановлено, що у разі виникнення у споживача заборгованості за послуги з газопостачанням за цим договором споживач може звернутися до постачальника з відповідною заявою про складання графіка погашення такої заборгованості, але на строк не більше ніж 12 місяців. За вимогою постачальника подати може довідки, які підтверджують неплатоспроможність споживача. Графік погашення оформляється окремим договором про реструктуризацію заборгованості. Укладення сторонами та дотримання графіка погашення заборгованості не звільняє від споживача від здійснення, звичайно, тих поточних платежів, які вже є. У разі відсутності графіка погашення заборгованості постачальник має право ці грошові кошти зарахувати в рахунок погашення існуючої заборгованості споживача відповідно до черговості їхньої. Тобто чинним законодавством у нас встановлено право, а не обов'язок газопостачальної організації укладати такий договір реструктуризації заборгованості споживача за спожитий природний газ. І, по-друге, укладення договору реструктуризації заборгованості можливе лише у випадку неможливості споживача сплачувати за послуги газопостачання за умови чіткого виконання ним договору постачання газу побутовим споживачам.
Стосовно реструктуризації заборгованості за електроенергію зупинимося. Відносини між організаціями, які постачають електричну енергію, та споживачами регулюються постановою відповідною про затвердження правил роздрібного ринку електричної енергії від 14 березня 2018 року за номером 312. Зазначеними правилами встановлено, що у разі виникнення у споживача заборгованості з оплати за саме електричну енергію, сторони також за взаємною згодою укладають договори про реструктуризацію за заборгованості, оформляється відповідний графік погашення її, який є додатком до такого договору. Якщо графік відсутній, у разі відсутності графіка погашення та при відсутності у платіжному документі реквізити призначення платежу, посилань на період, за який здійснюється оплата, або перевищення саме суми платежу, необхідної для цього періоду, кошти, які перераховані споживачем саме за електричну енергію, електропостачальник має право зарахувати як погашення існуючої заборгованості цього споживача з найдавнішим терміном її виникнення. І укладення сторонами та дотримання узгодженого графіка погашення заборгованості також не звільняє споживача від оплати поточного саме споживання електричної енергії. Тобто у будь-якому випадку передбачено обов'язок споживача електричної енергії повідомити компанію енергопостачальну про відсутність коштів у нього саме на оплату послуг з постачання електроенергії. Відповідно до закону про реструктуризацію заборгованості з квартирної плати, плату за житлово-комунальні послуги, спожитий газ та електроенергію, заборгованість з квартирної плати та плати за комунальні послуги наймачів житлових приміщень та власників житлових будинків або квартир реструктуризується на термін до 60 місяців в залежності від суми боргу і рівня доходу громадянина на дату реструктуризації. Закон є нормативно-правовим актом, має вищу юридичну силу. Інші нормативні акти приймаються на основі відповідності на виконання цього закону. Для реструктуризації заборгованості громадяни укладають з надавачами житлово-комунальних послуг договори про щомісячне погашення реструктуризованої заборгованості.
Та своєчасну сплату поточних платежів за житлово-комунальні послуги. На період саме погашення реструктуризованої заборгованості загальна сума платежів, яка вноситься громадянинами на оплату поточних платежів та платежі по погашенню саме реструктуризованої заборгованості, не повинна перевищувати 25% від доходів, що визначаються при нарахуванні субсидій для працюючих громадян, і 20% для пенсіонерів, інших осіб, які отримують будь-які інші види соціальної допомоги. Саме протягом періоду сплати боргу слід зазначити, що пеня на суму заборгованості не нараховується, проте можливе нарахування пені за несвоєчасне внесення плати за житлово-комунальні послуги у розмірі, визначеному в договорі про реструктуризацію такої заборгованості. І можливе нарахування субсидій на загальних підставах. Протягом періоду сплати боргу, якщо борг реструктуризовано і ви вчасно сплачуєте свої внески, комунальне підприємство не має права подавати позов до суду саме про стягнення боргу. Якщо це вся інформація, яку я хотіла сьогодні довести по даній темі, думаю, що, можливо, вам буде корисно її використати в подальшому. Дякую всім за увагу.